В соціальній мережі на сьогоднішній день досить широко обговорюється питання щодо організації роботи органів місцевого самоврядування з питань проведення моніторингу діяльності надавачів соціальних послуг. З цього питання я декілька слів хотів би пояснити. Нормативна правова база, яка регулює питання надання соціальних послуг, в цілому в державі сформована, але вона до цього часу перебуває під постійним удосконаленням. Ця нормативна база складається понад сорока нормативних актів. І в першу чергу тут варто згадати саме Закон України про надання соціальних послуг та постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот вісімдесят сім про організацію надання соціальних послуг. Відповідними наказами Міністерства соціальної політики України затверджено двадцять дев'ять державних соціальних стандартів, і серед них такий державний соціальний стандарт, як стандарт стаціонарного догляду за особами, які втратили здатність до самообслуговування або не набули такої здатності. Якщо казати, то на обласному рівню, рівні таку послугу стаціонарного догляду надають у нас дванадцять комунальних закладів, це інтернатні заклади системи соціального захисту населення. На повному державному забезпеченні на сьогоднішній день там перебуває понад дві тисячі осіб. В основному це особи похилого віку та особи з інвалідністю першої і другої групи. Серед них шістсот десять осіб – це внутрішньо переміщені особи. На рівні територіальних громад аналогічно у нас функціонує тринадцять комунальних закладів. Це стаціонарне відділення по догляду за одинокими непрацездатними громадянами похилого віку та особами з інвалідністю. В стаціонарних закладах територіальних громад на сьогоднішній день на повному утриманні перебуває триста вісімдесят осіб, із них сімдесят п'ять – це внутрішньо переміщені особи. Якщо ж казати за недержавний сектор, то у нас в області <clears throat> установ недержавного сектору, які надають соціальні послуги з стаціонарного проживання, це вісім таких закладів, в яких на сьогоднішній день перебуває сто чотирнадцять осіб. В місті Кропивницькому таких закладів, за нашими даними, чотири, а також по одному такому закладу – це в Аджамській територіальній громаді, Олександрівській, Первозванівській та Олександрійській міській. Законом України, я на цьому хотів би акцентувати, про соціальні послуги визначено, що за органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування закріплені повноваження здійсненням координації саме серед надавачів соціальних послуг в частині відповідності їх критеріям, які визначені постановою Кабінету міністрів номер сто вісімдесят п'ять. Мається на увазі критерії щодо належного рівня забезпечення осіб, які перебувають там на утриманні, продуктами харчування, засобами реабілітації, м'яким, твердим інвентарем, наданням послуг з медичного забезпечення та всього іншого цілого ряду заходів. двадцять четвертого лютого поточного року Міністерство соціальної політики України та Національна сервісна служба звернулася до обласних військових адміністрацій з відповідними листами та пропозиціями щодо необхідності проведення обстежень умов надання соціальних послуг надавачами соціальних послуг саме в частині забезпечення і виконання критеріїв, визначених постановою Кабінету Міністрів щодо належного рівня забезпечення таких осіб різними видами послуг. Такі листи нам надійшли, я їх можу показати. Це лист Мінсоцполітики, це лист Національної сервісної служби і доручення центральних органів виконавчої влади для нас є обов'язковими. І ці доручення надійшли не лише на Кіровоградщину, вони надійшли до всіх без виключення обласних військових адміністрацій. І такі соціальні обстеження умов відповідності критеріям надавачів соціальних послуг, вони відбуваються на території всієї нашої держави. В зв'язку з цим головою обласної військової адміністрації дванадцятого березня поточного року було видано доручення на проведення відповідних обстежень. Саме до цього доручення Департаменту соціального захисту населення, Державній службі надзвичайних ситуацій в області, а також Державній службі з санітарного контролю було доручено провести обстеження комунальних закладів обласної форми власності, тобто дванадцяти будинків інтернатів, що ми на сьогоднішній день і виконуємо. Поряд з цим райдержадміністраціям та органам місцевого самоврядування було доручено провести обстеження як комунальних, так і недержавних надавачів соціальних послуг в частині виконання ними критеріїв, визначених постановою Кабінету міністрів щодо дотримання необхідних умов утримання відповід... відповідних осіб похилого віку та інвалідів в цих установах. Зрозуміло, що в цьому дорученні було чітко прописано те, що під час обстежень у разі виявлення невідповідності критеріям або коли будуть виявлені якісь недоліки в організації роботи цих установ, було перше, я хочу це процитувати в цьому дорученню, провести роз'яснення надавачам соціальних послуг щодо необхідності дотримання вимог норм чинного законодавства під час надання ними з цих соціальних послуг. І друге, що чітко визначено в дорученні, це визначити Необхідність або потребу в навчанні чи підвищенні кваліфікації працівників надавачів соціальних послуг та вжити заходи щодо організації проведення такого навчання. Акцентую, що питань щодо ліквідації, оптимізації чи застосування заходів будь-якого примусового характеру ніде і ніким в цьому дорученні не ставилось. Відповідно до цього доручення органи місцевого самоврядування утворили відповідні робочі групи у себе. До складу цих робочих груп ввійшли представники органів соціального захисту населення, Державної служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби та багатьох інших підрозділів, які прямо чи дотично мають відношення до системи надання соціальних послуг. Цими робочими групами робота по здійсненню моніторингу була розпочата ще в лютому місяці, в кінці лютого місяця, і на сьогоднішній день вона продовжується. Орієнтовно ми плануємо завершити цю роботу до десятого квітня поточного року. І за результатами проведення цієї роботи ми хочемо поінформувати про стан справ на Кіровоградщині, Нацсоцслужбу та Мінсоцполітики.
Основними завданнями робочої групи було перше – здійснення моніторингу, підведення підсумків даного моніторингу і, як уже було сказано, в разі наявності недоліків нам треба надати пропозиції, розробити план щодо усунення даних недоліків. До моніторингу підлягало сім надавачів соціальних послуг комунальної форми власності, також один надавач, надавач соціальних послуг недержавної форми власності та чотири суб'єкти господарювання недержавної форми власності. Це Кропивницький міський центр соціальних служб, комунальна установа Кропивницький міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Кропивницької міської ради, Кропивницький міський соціальний гуртожиток для дітей, сиріт та дітей, позбавленого батьківського піклування, Кропивницький міський центр обліку та тимчасового перебування бездомних осіб, комунальний заклад Кропивницький міський гуртожиток номер один, комунальний заклад Кропивницький міський гуртожиток номер два, комунальна установа Кропивницький міський центр запобігання та протидії насильства Кропивницької міської ради, громадська організація «Відчувай», благодійна організація «Благодійний фонд Милосердний самарянин», приватний пансіонат «Тепло родини», благодійна організація «Міський благодійний фонд Будинок допомоги милосердя», фізична особа-підприємець Лаз... Лазуніна Оксана Юрівна, будинок престарілих «Турбота улюблених». На сьогоднішній день можна сказати, за підсумками даного моніторингу, можна сказати, що всі надавачі комунальної форми власності, а також громадської організації «Відчувай» відповідають критеріям, критеріям діяльності надавачів соціальних послуг. Даних Організаціях є всі установчі документи, в яких передбачено перелік соціальних послуг, які надаються громадянам. Фахівці, які працюють в даних закладах, вони відповідають нормативам чинного законодавства. Також ми говоримо про те, що на сьогоднішній день дані заклади, вони пожежно безпечні, там всі умови створені, окрім одного комунального закладу, це у нас міський гуртожиток номер два. Там на, у нас на сьогоднішній день стоїть завдання поставити сучасну систему пожежного забезпечення. Ми перевіряли доступність даних приміщень, тобто безбар'єрність, перевіряли безбар'єрність. Також у нас зауваження є, що не всі заклади мають власні укриття, тобто вони відвідують ті укриття, які знаходяться поряд з будівлями даних закладів. Тому на сьогоднішній день перед нами стоїть завдання, і в, ми також передбачали в планах своєї роботи на цей рік, передбачали кошти для того, щоб ми розпочали цю роботу щодо укриттів. Ми перевіряли також громадську організацію «Відчувай». Ви знаєте, що громадська організація «Відчувай» на сьогодні надає на у нас послугу життєстійкості. Дана громадська організація також має всі документи, є перелік тих послуг, які надає Центр життєстійкості, які надають ці послуги, і е, вона також відповідає критеріям надавачів соціальних послуг. Ми перевіряли ще чотири суб'єкти, які є недержавної форми власності, і можна сказати, що до моніторингу діяльності господарювання суб'єктами недержавної форми власності було з'ясовано, що дані е, суб'єкти надання соціальних послуг, вони не внесені до реєстру надавачів соціальних послуг. Хоча Департаментом соціальної політики неодноразово було направлялося їм листи з роз'ясненням, що відповідно до чинного законодавства вони мають зареєструватися в реєстрі надавачів соціальних послуг і також надавати соціальні послуги відповідно до законодавчої бази. Під час моніторингу можна було членами робочої групи здійснити моніторинг з усіма, перевірити всі документи, подивитися, як надаються соціальні послуги. Ми змогли тільки в благодійній організації «Благодійний фонд Милосердний Самарянин», тому що там були надані і установчі документи, і були надані штатні розписи, де відзначено, які працівники працюють. Також є певні до них зауваження, все це ми відразили в аналітичній довідці. І також з головою управління Коваленко Надією Миколаївною було проведено інформаційно-роз'яснювальна робота щодо необхідності внесення їх до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, а також щодо необхідності надання соціальних послуг, якісних соціальних послуг нашим жителям нашої територіальної громади. Інші, такі як приватний пансіонат «Тепло родини», Та, значить, міський благодійний фонд «Будинок допомоги милосердя» ми не змогли здійснити моніторинг. Чому? Поясню. Якщо засновники мережі приватних пансіонатів, до яких належить пансіонат «Тепло родини», є фізична особа-підприємець Матвієв Євген Васильович, він зареєстрований в Івано-Франківську, і тому його не було в місті Кропивницькому, і, як повідомили членам робочої групи, всі документи, які вони знаходяться у нього. Але при спілкуванні з ним по телефону було оговорено ці питання, і він дав, тобто пояснив, що він готовий до співпраці. На сьогоднішній день також було йому роз'яснено, що треба зробити для того, щоб ми зареєстрували дану організацію в реєстрі надавачів та отримувачів соціальних послуг. Були певні зауваження до роботи, те, що вдалося побачити членам робочої групи. Керівник благодійної організації «Міський благодійний фонд «Будинок допомоги милосердя» для проведення моніторингу він тільки надав дозвіл декільком учасникам робочої групи відвідати. Також не було надано жодного документу, але члени робочої групи пройшли, вони подивилися, в яких умовах проживають люди, в яких умовах надаються соціальні послуги. Були певні дані рекомендації щодо пожежної безпеки в даній організації. Також було роз'яснено, що треба зробити даній організації, щоб ми могли внести його в реєстр надавачів соціальних і соціальних послуг, надавачів і отримувачів соціальних послуг. І також він сказав, що він готовий, готуються зараз на сьогодні документи для того, щоб можна було внести його до реєстру. Діяльність суб'єкта господарювання недержавної форми власності фізичної особи підприємця Лазуніної Оксани Юрівни, будинок престарілих «Турбота улюблених» ми не могли відвідати, так як він був зачинений, і нам повідомили в телефонному режимі, що він на сьогодні не працює на території міста.